Таке цікаве спостереження. Зараз з нашим бройлер-табором граємо доганялку на паркур майданчику. Так от, абсолютно всі діти, незважаючи на вагу, якщо там хтось щось собі накручує, незважаючи на вагу, абсолютно всі бігають. А, Стефан, нас догнали. Бігають, стрибають. Ні-ні, я поки убігаю. Бігають, стрибають, настрибують звідси вон на цю перекладину, висять, гойдаються. І абсолютно спокійно себе почувають. Взагалі без проблем, перекотики роблять. Не технічні рухи, просто бігають і рухаються активно. Стрибок, залізти там на щось, повисіти. Це говорить про що? Що всі діти, всі люди по дефолту мають цю здібність. Тільки хтось, зараз, секундочку, Дань, просто хтось, хтось її в силу відсутності своєї активності втратив. Давай, чемпіон! Ах ти негідник! Покажи ще раз, мене засалили. Давай, давай. Вау! Як вач? Три! Два! Тому, будь ласка, рухайтесь, поки є можливість. Один! Старт! Відпочиваєш? Давайте я просто тебе полоскочу. Мяу-мяу-мяу-мяу. Так, хто у нас саме? О, Сережка! Тебе так і не зловили за цілий день. Ловили? А, я ж тебе ловив.
Последние слова.
Опа! Було?
Е, ну, я не почула, може і
Опа! Сережка Квач! Рухайтесь.